І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Євген,
Всім привіт.
Арсен
Привіт!
і Івана.
Всім привітатки, попсики!
І сьогодні ми знімаємо в IKEA челендж. Євген буде в... Чекайте. Євген буде в сірому кольорі, Арсен в оранжевому, Івана фіолетовому. І я в рожевому, тому давайте погнали. В IKEA немає багато яких кольорів, там, наприклад, рожевий я ось знайшла, але ну таких там ліжко, для прикладу, таких кольорів нема. Так само в там Арсена, наприклад, Євгена, Івани там мало таких кольорів, тому давайте я вам дам спавнити речі. Ти отут?
Я вже знайшла.
Ти іменно в цій частині?
Ну, ніби ще.
Добре, але давайте не дуже велике. Ну не прям вілли. Давайте.
О, давай.
Я роблю наполовину віру. Половинку.
Ні, але давай не дуже велику, що нас це багато часу не зайняло.
О, господи.
Чого воно таке рожеве?
Не знаю, бо ти його так пофарбувала.
Дякую.
Я тільки перший поверх достроюю.
То я другий ще зроблю.
Я теж хіба сходи роблю.
Хата дерев'яна.
Хата дерев'яна. Ну так звучало жорстко.
Ні, real, у мене все з дерева.
Ти вообще можеш робити палетами все, що захочеш, бо є такий режим підвид палетів.
Але тут, ні, оці палети, типу, перекрашу в оранжевий.
Ні, ну є такий підтип палетів, який такий прям фіолетовий. Ой, тьфу, тьфу, тьфу. Оранжевий, розумієш, Мілана?
Ой, фіолетовий, тьфу-тьфу-тьфу.
Тьфу, тьфу.
Я так кажу, коли помиляєшся.
Тьфу, тьфу.
Ні, коротше, у мене хата золота. Ні, real, у мене в прямому смислі золота хата. У мене дуже багато дерева.
Так реально, вона дерев'яна чи золота, Арсен?
У мене одночасно дерев'яна і золота.
Та наполовину дерев'яна,
Вау.
Ну то ж не золото.
наполовину золота. Ви мені бал занизити. А, коротше, як будете залазити по моїй драбині, то вниз дивіться.
О. А, щоб не провалитися.
Так.
Якщо чесно, то я ще роблю прям міні-міні, міні-спальню.
Да, я поки що починаю трохи. Перший поверх простроюю зараз, майже простроїла, і другий йду робити.
Ой, я ще ні, я практично нічого не зробила. Я знаєте, фіолетове світло дуже якесь дуже яскраве, так що я зроблю нормальну лампу, окей?
Да, кстати, як Арсен казав, то я теж не дуже простроїла. Типу, я думала, що я більше прострою. Типу, в хаті.
Тоже думаю.
Як на мене, доволі розстроєно у мене.
У мене, знаєте, не так сильно теж. А що є?
Так, і так зроблю кольору.
Золотого. Ні, ну по суті, то не золотий, по суті. Ні, справді, це не золотий, то оранжевий.
Мені ще одну кімнату обустроїти, і все, у мене вони маленькі кімнати. То рахуйте, що я вже майже доробила, там пару штрихів.
Чуєте, люди, пробачте, але я дуже мало зробив. Я справді, я дуже мало зробив.
Ну то давай доробляй, поки ми з Іваною ще робимо.
Я не хочу.
Івана, тобі ще скільки?
Там ще не можна підібрати. Я старався навіть щось зробити.
Ну, мені ще треба зробити, коротше, кухню. Ну, ще вітальничку підробити.
Можна я тобі допоможу?
Я, можливо, ще якесь крісло поставлю в коридорі. Але то мало, знаєш.
Що?
Я, походу, підлогу видалила. А, ні, все нормально.
А де вони заспавнились? Я не поняла. А де 3008 спавняться? А їх можна видалити?
Ну там тип. Ні, не видаляй, не видаляй, не видаляй. Бо якщо ти їх видали. А ні, типа диви, ти яких іменно спавниш? Назву скажи.
Ну, саме звичайний, що зразу вибиє. Видає, а що таке?
Емплоя?
Так.
Добре, от там, щоб їх всіх видалити, то червону кнопку нажми.
А не правє.
Провіар?
А, ні, так, Android. Так.
Добре.
Clear all, натиснула.
Ні! Блін!
Типу, я хочу, щоб, знаєш, що було?
І за того, що ти видала, то воно в мене теж видалилось. Тепер мені треба доробляти.
А у мене теж, походу. Ну, кроме...
Все, люди, супер. Всі закінчили?
Так.
Добре, тепер я тепаю всіх до Арсенової хати. Дуже мало речей, але так то хата дуже красива.
Що сталося?
Готов?
Арсен, в тебе хата класна, але все-таки чогось тут всередині не хватає.
Ну, тому що я не знаю, як.
Того я би поставила 6, але твої пінгвіни все міняють, того я тобі ставлю 8,5.
Мілана!
Я 7,5.
8,5.
Ні, Арсен, в тебе жорсткі пінгвіни.
Так.
Бачу, я все запускаю в ходу.
Все, далі чию хату дивимося.
9,5.
5,5.
Ні, Євгену сміло десятку можу ставити.
Та тут що? Ой.
Ні, слухай, у Івани теж така класна.
Вау. Вау. Вау.
Файно.
Клас.
Але сходи трохи не то трохи.
Ні, ну може, то я поки що можу
Ну, типа, складно проходити.
О!
сказати 9.
Мовча.
Я 9 ставлю.
10 половин.
Я 9.
Чи 10 половин.
Куди мене за карту? Зараз, люди.
Окей.
Куди ви падаєте?
Йо.
Чекайте. Все рожеве, і всі деталі рожевими майже. Якщо що, туалет рожевий. Можете винести на вулицю перевірити.
Мілана 9,7.
Десятку. Івана.
9,5. 9 і крапка.
Івана десятку ставив.
Ого, Арсен жорстко зробив. Летить такі сальтухи робить тут, як черепашка ніндзя прям.
Так,
Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki, Євген, Іванна та Арсен! І всім па-па-па-па!